Всім вітання. Є одненька історія, якою б я хотів би поділитися, та й в той же час обговорити з вами її в коментарях і, можливо, отримати якісь поради від вас. Від вас це від моїх там підписників і так само ж від прихильників, і також від наших хейтерів, як же ж без них. І саме стоїть питання в тому, і сама історія, що сьогодні близько опівночі в мене телефонує телефон. Тобто я вже, відповідно, вже ж відпочивав, всі діла. Але піднімаю телефон, дивлюся, що дзвонить наш посадовець Рокитного. І у мене зразу перша думка, чому опівночі телефонувати? Якщо ця людина, і це посадовець наш, якщо він телефонує, то, відповідно, на це є вагомі причини. Тобто, напевно, щось сталося. Ну і, відповідно, я зразу ж, знаєте, як спросоння, так можна сказати, не дуже сильно зорієнтувався. Відповідаю на дзвінок, і негативна така йде розмова в мою сторону, з погрозами, типу, я тебе застрелю, я тебе там ніхто не знайде, твої там зв'язки і все інше тобі не допоможе, ти ніде не сховаєшся і все інше. Беру другий телефон і записую це все на відео. Цю розмову. Розмова длилася десь приблизно 5-6 хвилин. І, як виявилося, цей посадовець дзвонить зі своїм спільником, який цей же спільник прийняв участь у погрозах. І в мене от тепер стоїть дилема, коротше. Я це не знаю, як би, не то, що я знаю, як би правильно вчинити, але б хотів би запитатися вашої думки і вашої поради, як би вчинили б ви. От, до прикладу, є перший варіант. Є відео, чітке відео є розмови з погрозами, з цим всім іншим. Брати цей відеозапис і на підставі того писати заяви відповідні органи, куди можна. Це не тільки поліція, а хто навіть має вплив на самого посадовця. Ми не говоримо про Рокитне. І в той же час розкручувати цю ситуацію з цими ж погрозами і все інше, бо я вважаю, це група осіб, які займають певні посади, Висунули погрози з посяганням на життя мене як керівника громадської організації. Бо в цих погрозах йшла мова про те, про мою діяльність і яким чином я висвітлюю це все. То як його це правильно зробити? Чи писати заяви в всі відповідні органи, куди можливо, і хто має вплив на цього ж посадовця, з вищого його керівництва вже, да, так би мовити. Чи все ж таки розцінити це емоції і, на мою думку, стан алкогольного сп'яніння, бо я так думаю, бо я думаю, що розумна людина такого б не робила б. Будучи посадовцем, дзвонити до тієї людини, яка тримає громадську позицію і, відповідно, веде свій блог там і все інше, тобто до публічної особи, і погрожувати вбивством, погрожувати тим, що мої зв'язки мені не допоможуть і я ніде не сховаюся, то я думаю, що це було б дуже нерозумно це робити. Тому я просто, ісходя від цього, я розцінюю все ж таки, що це люди обоє вони були в стані алкогольного сп'яніння. Але не нам давати їм оцінку стосовно цього. Чи все ж таки просто опублікувати запис в соціальній мережі, надати цьому максимально розголосу, і нехай суспільство, громада, територіальна громада Рокитного і її мешканці нададуть оцінку та адекватність цього посадовця і його спільника. Тому що якщо ми відео це опублікуємо, то там довго не прийдеться думати, хто це був. Всі все зрозуміють. Всі дізнаються, що за посадовець і що за спільник. Тому, що б ви рекомендували? Опублікувати просто відео і дати їм зрозуміти, що так вчиняти більше не потрібно? Висувати погрози групою осіб до керівника громадської організації, от, за його громадську позицію? Чи все ж таки написати заяву та максимально притягнути обох до відповідальності і в той же час надати цьому розголос? Пишіть в коментарях. Дуже буде цікаво на вашу думку.